Вже опубліковані головні номінанти, головні 30 на Золотий м'яч. Головну награду року. Подивимось усіх. Хто візьме найпрестижнішу награду? Одні із головних номінантів це, звичайно, Ліонель Мессі та Ерлінг Холланд. Але почнемо говорити ми про того, хто прошлий раз взяв золотий м'яч, Карім Бензема. Він грає за Реал, зіграв 41 матч в цьому сезоні, ну, сезон 22-23. Забив 28 голів та дав 6 результативних передач. Також Карім взяв Кубок Іспанії з королівським клубом. Ерлінг Холланд, гольова машина, забив 52 голи за 53 матчі та ще віддав 8 асистів. Холланд, як і весь Сіті, взяв требл. Усі награди. Віктор Осімхен із Наполі, чемпіонського Наполі, забив 31 гол, 4 асисти у всіх турнірах. Він взяв чемпіонат, став кращим бомбардиром. Джуд Беллінгем – молодий талант, який за Борусію забив 15 голів та 5 асистів, дуже гарний старт видав за мадридський Реал. І головний, звичайно ж, це Ліонель Мессі, який за збірну за 7 матчів зробив 7 плюс 3. В ПСЖ він не дуже грав, 32 матчі, 16 голів та асистів, але все ж його рахують головним номінантом на золотий м'яч, тому що він взяв чемпіонат та Кубок світу. На ваших екранах зараз усі номінанти, всі 30 на золотий м'яч, серед яких будуть обирати. Що ж, сподіваємось, візьме трофей головний, найкращий гравець.